Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику одинадцятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – похідна показникової та логарифмічної функції. Перед тим, як почати розбиратися з цим уроком, має сенс повторити взагалі поняття похідної і правила знаходження похідних. Інакше тут ви просто заплутаєте в дебрях. Якщо ви не пам'ятаєте цієї теми, я запрошую вас попрацювати в десятому класі над цією темою. Посилання на уроки про похідну я залишу під цим відео, і якщо така ситуація, що ви не пам'ятаєте цієї теми, то повторіть спочатку. А сьогодні продовження тієї теми – похідна показникової та логарифмічної функції. Перше питання. Чи існує функція, похідна якої дорівнює самій функції? Так, існує. Виявляється, що серед показникових функцій f від x, що дорівнює a в степені x, існує єдина функція така, що її похідна дорівнює їй самій для всіх дійсних значень x. Число, яке є основою степеня для цієї функції, позначають буквою e, а сама функція має вигляд f від x дорівнює f в степені x. Отже, похідна f в степені x дорівнює самій собі f в степені x. Установлено, що число e ірраціональне. Його можна записати у вигляді нескінченного неперіодичного десяткового дробу, ось такого, і в, в округленні це приблизно дві цілих сім десятих. Функцію f від x, що дорівнює f в степені x, називають експонентою, а логарифм з основою e називають натуральним логарифмом і позначають ln a. Тобто логарифм з основою e від a дорівнює ln a. В завданнях, якщо вам в ен ем те зустрінеться по, про ірраціональні числа, пам'ятайте, що ірраціональні – це числа, які не вийшли з-під кореня, число π і ось це число e. Про нього пам'ятайте. Можна довести, що при основі більшої за нуль і не дорівнює одиниці виконуються ось ці три формули. Похідна від а в степені х дорівнює а в степені х логарифм а, похідна логарифма з основою а від х дорівнює один ділене х помножити на натуральний логарифм х, і похідна від натурального логарифму х дорівнює один ділене на х. Над доведенням ми не зупиняємося, а вчимося ці формули пізнавати і використовувати. Звертаю вашу увагу на формули з довідкових матеріалів про похідну. Я вам давно вже рекомендувала роздрукувати ці три листочки з формулами для того, щоб ви впродовж року познайомилися з ними і знали, де швидко яку формулу можна знайти. Тож, сподіваюся, що ви моїм рекомендаціям, до моїх рекомендацій прислухались. І оці формули у вас лежать перед очима, коли ви вчите математику одинадцятого класу і готуєтесь до ен ем те.
Перейдемо до виконання вправ. Тут я покладу формули з довідкових матеріалів і те, що нам потрібно зараз. Тож, як завжди, спочатку закликаю вас зупиняти відео і роздивитися, подумати, і, можливо, якісь завдання і так легко вам підкоряться. В першому, в першому все елементарно, множник чотири, похідна від f в степені х така сама і залишається, тобто y' дорівнює чотири f в степені х. Похідна цієї дорівнює самій собі. В другому похідна добутку. Ось формула похідна добутку. Треба написати похідна першої помножити на другу без змін, плюс перша без змін помножити на похідну другої. Так і зробимо. Похідна від х квадрат. Ось формула. два х в першому. Помножити на першу без змін, плюс p, на другу без змін, плюс перша без змін помножити на похідну другої. Можна винести спільний множник за дужки, я тут не виношу. В третьому похідна добутку. Похідна першої на другу без змін, плюс перша без змін на похідну другої. Похідна синуса ось. F в степені х на синус х плюс f в степені х на косинус х. Похідна частки в четвертому. Ось формула похідної частки. Похідна першої на другу без змін, мінус перша без змін на похідну другої і ділене на друга в квадраті. Похідна першої на другу, мінус перша на похідну другої, похідна від х одиниця, похідна від константи нуль, тобто один мінус нуль – один. І квадрат другої в знаменнику. В п'ятому ось формула п'ять в степені х ln х. В шостому похідна добутку. Похідна першої – це одиниця помножити на другу, плюс перша без змін помножити на похідну другої. По цій формулі. Ще декілька вправ, формули і формули з довідкових матеріалів у вас перед очима. Попрацюйте. І так, в першому y' дорівнює один поділити на х ln дев'ять. Ну, по формулі підставили і все. В другому похідна частки. Похідна частки, ось ця формула. Написали похідна від ln один ділене на х і помножили на х в кубі. Х в кубі ділене на х. Далі мінус. Похідна від другої, від х куба по цій формулі три х в квадраті, помножити на першу без змін.
Скоротимо тут х в третьому на х і винесемо х квадрат за дужки. Тоді х квадрат і х в шостому скоротяться, і буде один мінус три ln х ділене на х в четвертому. Похідна добутку, ось ця формула, ми її сьогодні вже використовували. Похідна х в п'ятому, п'ять х в четвертому помножити на першу, плюс х в п'ятому без змін помножити на похідну другої, ось по цій формулі. Скоротимо х в п'ятому і х, буде х в четвертому, х в четвертому винесемо за дужки. В дужках п'ять ln х плюс один. Похідна e від х так і буде. Похідна від e в степені мінус х, ну мінус вийде наперед, як похідна показника степені. В другому похідна частки. Похідна два в степені х, це два в степені х ln два, похідна від мінус трьох – це нуль. Тобто похідна першої буде два в степені х ln два. Помножити на другу без змін. Мінус перша без змін помножити на похідну другої. І поділити на квадрат другої. два в степені х ln два винесемо за дужки. В дужках буде ось цей вираз мінус ось цей. два в степені х скорочується, один плюс три – чотири. чотири помножити на два в степені х ln х ділене на два в степені х плюс один в квадраті. Можливо, таке завдання потрапить у тестах, і ось такого виду не буде. Тоді треба виконувати перетворення. І я вам показую ці перетворення. Ніхто не обіцяв, що буде легко. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!